Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Age of Civilization 2 без модів. Я хочу знову випадковий сценарій. Перша потрапився країна. Сучасний світ Камбоджа. Слухайте, я не пам'ятаю, коли я взагалі колись я грав за Камбоджу. Це, напевно, одна з небагатьох країн, яку я просто ще не грав тут. Тому чому б і ні, Камбоджа. На жаль, формування нам не дають жодного. Це прикро, це прикро. Я люблю формування, а в мене не дають тут формування. Ну, нічого страшного. Так, це все є. Це все рисочка. 2000 армія в мене, це прекрасно, а вже ж, але я з вами нічого не зможу зробити з цією 2000. Ой, я тут найслабший серед усіх своїх сусідів. Будь ласка, не нападайте на мене ніхто. Будь ласка. Так, що? Є сенс, насправді так кажучи. Так, по-перше, найкращий провінція 58% темпу зросту. А, дякую, ну дякую. Дякую за таку прекрасну провінцію, за такі прекрасні провінції. На, ще раз, Лаос, В'єтнам, Таїланд. Зараз мені буде легше, напевно, розформувати армію і новими силами назбирати гроші на Лаос. Тому що з Лаосом я вже хоча б щось. Я буду ще вже хоча б чимось. Тому десь 100 тисяч, я думаю, на рахунку. І з ними можна йти вже на Лаос. Так, далі тут М'янма. А, все дуже погано, чесно кажучи, але нехай. 4 тисячі, 2 тисячі. Так, вас міняю місцями. Оголосити війну, оголосити, подивимось. Цього мало, цього точно мало. Але зараз подивимось. Можливо, і ні. Блін, проблема в тому, що ось ця витягнутість кордону — це величезна проблема. Так, я зрозумів. Ще спокійно два виклики робимо, тому що нас тут зупинять точно. Йдемо сюди. Все. Ще не факт. Я думаю, я... Блін, ні, все ж таки я дарма зробив виклик ще. Дарма. Мені б вистачило того, що було. Так, мінімальну мирну угоду, тому що я точно не зможу захопити все, що треба. Все, що зможу. Ось так. Захоплю. Мінімальна мирна угода. Все, так, так. Встаємо. Я на асиміляцію все кинув, на щастя, воно хорошо кидається на асиміляцію, чекаю 30 кроків. Так, ти покращити відносини. Ти покращити відносини. Що В'єтнам, що Таїланд, мені потрібні хороші відносини з вами. Я оголосити. Залітаємо в Камбоджу. З усіх ніг. Є. І ось тепер повністю сюди захопили Камбоджу. Далі мені просто нема на кого нападати. Я занадто слабкий. Я занадто слабкий, щоб далі також на когось нападати. Тому розформовую свою армію. Тому що якщо хтось з сусідів на мене нападе, я в будь-якому випадку програю. А якщо з сусідів ніхто не нападе, то це не так небезпечно. Так. Ой, в мене є ти 60% темп зросту.
Я ти 58. Ти поруч з морем, це вже краще. Таїланд з усіх моїх сусідів найслабший Таїланд. 635 тисяч, 100 тисяч економіки. У мене 36 тисяч економіки. Ой, 46. Це дуже неприємно. Може столицю качнути просто в економіку. В цьому є логіка. Качаю столицю. Так, до речі, Китай, я з тобою не покращував відносини. З тобою то точно покращувати відносини треба. Тебе я точно не переможу. Так, ага. Вже ж повторна асиміляція. Це навіть не обсуждається. Це буде дуже погано, якщо половина моїх провінцій буде не асимільованими. Ми не можемо собі це дозволити. Так, дуже цікаво, Таїланд. Ти проти В'єтнаму воюєш. Теоретично я можу підзбирати достатньо грошей, щоб розібрати Таїланд. Тим більше враховуючи те, що він воює зараз з В'єтнамом. Раз, давайте хоча б свою столицю докачаю. 8 тисяч висилося, красиво. Нехай виснажують один одного висадками. Він В'єтнам. Ха. Тепер В'єтнам. Ого! Ого! В'єтнам. Це виглядає так, що мені треба втручатись в це. Ну, блін, я справді просто хотів. Дайте мені справді секунду, почекайте, не захоплюйте В'єтнам. Дайте мені розібратись з однією провінцією. В'єтнам не програвай. Хоча навіть якщо він програє, він програє більш слабким країнам, з якими мені легше буде розібратись. В принципі, я нічого не втрачу від того, що В'єтнам програє. Але і це і не буде сильною перемогою для мене. Ось буквально декілька країн. Тут Південна Корея, Шрі-Ланка. Ну ні, вони сильні, але вони... Так, вони повністю не зможуть захопити точно. В такому випадку я тепер можу дозахоплювати. І піти або на Південну Корею, або на Шрі-Ланку потім. Але спочатку дозахоплю В'єтнам. Вони столицю Ханой. Як ви ж... Ненавиджу вас. Краще відносини з Таїландом, з тобою і з тобою. В ідеалі зараз мати десь 200 тисяч на рахунку. Хоча й 100 тисяч. Це хто? Фу, бе, бе. Так, 100 тисяч на рахунку то також вистачить, має вистачити. Давайте назбираю, ой, прям багато викличу. Вперед оголосити війну В'єтнаму. Да-да. Ой, там неприємно. Так, добиваємо їх тут. А далі готуємось висаджуватись. Збираємось. Ей! Ну це я збирався висаджуватися, не ти в мене маєш висаджуватись, ти що? Що ти таке робиш? Ну раз, у мене тут, на щастя, є армія поруч. На мене Філіппіни напали, не треба Філіппіни. Не треба. Вони не погодились. Раз зараз швидко з В'єтнам закінчу. Все, остання провінція готова. В'єтнам, мирна угода. О, я можу все забрати. Це прекрасно, це прекрасно. Так, ви 4000, напевно, йдіть сюди, бо це найкраща, має бути найкраща прибережна провінція, сподіваюсь. Або ні. Так, давайте краще я вас, напевно, лишу тут. У мене були інші плани. Чесно кажучи, Філіппіни.
У мене в планах не було захищатись від вас зараз. Мені хоча б так, вони сюди висаджуються. Чому? Чому? Але так навіть краще, все вперед. Так нам. А в мене грошей нема, щоб нормально викликати. Прикриємо їх тут. Так, ви висадились, вітаю вас. Я вас вбиваю. Все, тепер 6 тисяч. Мирна угода. Вони відмовляються. Ну, якщо я знаю, що вони сюди будуть висаджуватись. Тепер укріплення, другий рівень укріплень. Вежа. Філіппіни відчепіться. Бачу 8 тисяч. Мирна угода, так? Вони можуть погодитись зараз. Ні, не погодились. Ви знущаєтесь. Вони мене змушують виснажувати мої провінції. А, і там нікого ж не було, вони в нуль висадились. Філіппіни відчепіться, серйозно. О, погодились. Так, тут табір постачання тепер побудую. І давайте ще в столиці свій табір постачання. Половину військ сюди в столицю. Так. Далі, логічніше за все. Перша асиміляція. Закінчити. Є. І. Південна Корея. Так, ти і ти. 550 тисяч, 586 тисяч. На когось. Тебе 74%, так, ти слабше. Будемо йти на тебе. Підзбираю грошей трохи побільше. О, ні, Таїланд зі мною погіршує відносини. Не кажи це. Нащо ти це робиш? На покращення відносин. З Таїландом. Ще раз, щоб точно. Так, 100 тисяч. Ну, 200 тисяч на рахунку точно має вистачити, щоб їх рознести. Все. Оголосити, оголосити, полетіли. Так, вони ще мене атакують. Знову ж всаджуватись в них я не збираюсь, мені треба просто ось позабрати те, що в них тут. Мирні перемовини вони не віддадуть. Я можу це декількома війнами зробити. А і не мучитись. 30 кроків мирного угода, так. Будемо це робити тими ж військами. Шрі-Ланка 362 тисячі. Да, я в них забрав. Тут велика частина їх населення була, судячи за все. Ну, Таїланд! Досить кидати мені образи, я ж ображусь. О, так тобі <laughs> треба, Таїланд. Ні, М'янма, не програвай Таїланду. Таїланд поганий, він мене ображає. А все, я можу оголосити війну ще раз Шрі-Ланки. Ой. Да, молодці, все. Тепер я можу забрати. Дякую. Так і далі готуємось до того, щоб у Південної Кореї забрати провінції В'єтнама, які по праву мені належать. Так, Таїланд. Потім треба буде йти на залишки М'янми. Просто тому, що це зручно буде. Ти проти Філіппін воюєш, моє населення 978 тисяч. Я не маленький. Я більше за Таїланд. Навіть по нацнаселенню у них 604 тисячі нацнаселення, в мене 729 тисяч. Навіть так я більше. Так, грошей в мене вистачає. Вже можна брати і викликати навколо них війська. Оголосити, оголосити. Полетіли. Так, атакуйте, намагайтесь. Тепер я. Ні, це більш-менш спокійно було. Вони не дадуть мені все захопити. Ну, давайте знову декількома війнами це зробимо. Ось так, три провінції забираю, лишаємо дві. Мінімум мирної угоди.
Вони не погодились. Серйозно? Ви не погодились? Південна Корея, не ви. Хочеш бою, буде бій. 32 тисячі, як тобі таке? Зараз. У них всі провінції дуже хороші. Якби не втратити просто всю армію при висадці. Філіппіни. А ви чим зайняті? Також бийте в Південну Корею. Ну, типу, ви також з ними маєте воювати. Ви ж воюєте? Так, з Південною Кореєю. Тільки я не бачу, щоб вони туди плили. Ні, висаджуватись це тупо. Я на висадку витрачу більше військ, ніж якщо так. Ніж якщо дві війни будемо робити. Є. Але я не зменшив мирну угоду. Я забув. Ну, значить, почекаю 45 кроків. А, тримайте повторну асиміляцію. О, інфляція. Прекрасно. Таїланд. Ти розумієш, що при бажанні я тебе рознесу. У мене економіка хоча б більше. Хоча б економіка більше. І якісних провінцій багато. Типу, вже є прям дуже якісні провінції. Дуже якісні. Прям дуже якісні. Так, ще раз оголосив війну Південній Кореї. Віддайте просто мені дві провінції. Вони погодились. Дякую. Справді дякую, що погодились. Так, тепер в мене більше якісних провінцій. Дуже якісних провінцій. Давайте всі, в кого 75% і більше там зросту, будую ферми їм. Щоб вони, мало того, що вони вже дуже хороші, щоб вони ще краще були. Четвертий рівень ферми будую. Так, і п'ятий ще зарано мені будувати. Так, давайте після стількох війн я пропоную трохи відпочити. Фактично я тільки в'єтнамські провінції буду качати. Я зараз на рівні, на якому В'єтнам був на початку майже. Я б міг ще по М'янмі пройтись. Тут у них одна якісна провінція є. Краще відносини Китай. Ні, відновитись. Я за відновлення населення. Ні, я за те, щоб піти на М'янму. М'янма пішла на Індію. Яка тупа. Яка ти тупа. А. Навряд чи Індія пішла на М'янму, тому що тут в даному випадку М'янма перемагала на початку. Тобто М'янма була готова до війни, а Індія ні. Так, сподіваюсь, саме я позахоплю всі провінції М'янми. Ну так, більшість. В більшість провінцій саме я зайшов. Індія дві провінції тільки зайде, ну максимум в три. Все ж іншу М'янми забрав я. 5 провінцій, ага. Бачу, ще де одна. Я Індії не дав. Дав тільки дві провінції захопити все. Мирна угода. Я все не захоплю. Тоді все, Індія. Я побачив, що Індія уклала мирну угоду. Так, мені. Точно ось ці провінції, просто ті, які найкращі. Ти на 7. Блін. 5. Ну давай ось тут плацдарм. Посеред Таїланду. І прикол в тому, що я армії майже не втратив. Але я хочу нагадати, що я не збирався воювати зараз. Мене примусили. Ще одна хороша провінція. Ось ти. Інфляція є?
100% товари. І качаємось. Ну просто це справді дуже погано, якщо з такою кількістю провінцій, як в мене, якісних, я не качнусь по населенню. Хоча б потрохи. Бангладеш проти Таїланда. Да. Ні, зараз не занадто, я не буду прям занадто сильно качатись. Просто тому, що в мене армія зараз 33 тисячі. Але хоча б трохи качнутись, ну, це як мінімум просто правильно буде. Щоб трохи відновити населення. Да, трохи це з 1,4 мільйонів до вже 1,7 мільйонів. Це називається трохи. І вибачаюсь, але ще на повторну асиміляцію треба поставити. Так, Японія. Покращити відносини. Мені в ідеалі ні з ким не сваритись, особливо з кимось сильним. Просто тому, що не хочу. Все, по ітогу в мене 1,8 мільйонів. Дуже хорошо. Ми, як мінімум, непогано відновились. Як мінімум, непогано. Наступна моя мета — це буде Таїланд, який я рознесу при бажанні. А бажання таке в мене є. Я пам'ятаю, як Таїланд, як ти мене ображав. Тому зараз збираю до інфляції. Інфляція є. Так, викликаю тут. І починаю виклик зі своїх провінцій з цього боку. Хоча тут виснажені провінції. Але я бачу, що вони відновились по населенню. Ті провінції, яких я до цього викликав, тому нормально. Так, все. І далі розставлю вас. Свої 30 тисяч. Я готовий. Так, втратимо ми зараз багато армії на цю війну. Але ми і отримуємо дуже багато. Вперед. Оголосити війну. Ми по населенню в 3 рази більше, по економіці. Ну, в 3 рази. Ну, ні, не в 3 рази. Але більше. Більше, ніж в 2 рази більше. Ну, тобто, на умовну душу населення в мене я слабше. На умовну душу населення. Так, блін, очків руху не вистачає. Ну і нехай, вперед. Да-да. Я бачу, у них тут 4 тисячі, тут 4 тисячі, але я позаходив в ці їх 4 тисячі. Так, атакуємо ось сюди, тут. Також атакую. Вперед. Ой, там неприємно. 4 тисячі в них є. Але, знову ж, нічого страшного. Ось так все. Так, продовжуємо. Да-да. Вони типу в одну провінцію зайшли, але все. З вас досить. Ви далі не пройдете. Так, це було красиво. Я б таки, що в першу чергу ось так оточити їх, умовно оточити їх в своїх провінціях, забрати Бангкок, позабирати ось ці сімерки. Ось тут сімерка. Ну і останню провінцію ось цю заберу і все. Далі живи. Ось тут на півдні захопив Бангкок. Ось Таїланд чисто тут трохи лишиться. 30 кроків мирної угоди, так? Є. Є. І на мене Індонезія напала. Я сильніше за Індонезію. А це досягнення. Бути сильнішим за Індонезію — це досягнення. Що ж, поки що дякую вам всім за перегляд. Можливо, ми продовжимо грати за Камбоджу, можливо, не продовжимо. Все залежить від вас. Поки що дякую вам всім за перегляд. Особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або ставши спонсором на ютубі, або донатом, посилання в описі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!